Чи доводилося вам колись зустрічати снобів, спостерігати за ними або ж знатися з ними в реальному житті або ж віртуальному? Сьогодні поговоримо про такий тип героїв літератури, як сноб. Поговоримо про те, чому це поняття доволі розмите, чому немає одностайного розуміння, хто такий сноб, а заразом і розберемо деякі твори літератури, де ми можемо віднайти снобів. І маленький спойлер – це абсолютно різні виміри розуміння того, що є снобом, що він собою уявляє і як модернізується уявлення про те, що означає бути снобом. Я знайшла таке класичне визначення того, хто є сноб. Це людина, поведінки та смаки якої визначаються прагненням не відставати від моди і постійно дотримуватися манер престижного кола, тобто або ж марнославна людина, що цінує престиж понад усе. Одразу це визначення вже для мене є суперечливим. Давайте спробуємо зрозуміти два моменти. Престижне коло. Це що таке за престижне коло? Як до нього увійти? Як розуміти, що ти вже є частиною престижного кола? Що потрібно робити, щоб бути цим престижним колом? Які характеристики туди відносяться? Ти народився в цьому престижному колі, або ж ти туди увійшов, або ж пак ти його створив, це престижне коло. Вже не зрозуміло, що означає престижне коло. І інше означення – марнославна людина, що цінує престиж понад усе. Тоді виникає в мене ще одне питання. Якщо людина хоче бути на щабель вище саму за себе, яка бореться за своє, так би мовити, місце під сонцем, яка хоче чогось досягнути в цьому житті, і вона готова чимось жертвувати, можливо, навіть якоюсь такою собі моральною, людяною частиною себе, то чому вона одразу марнославна людина? І чому одразу її потрібно записати в категорію нижче за цих самих снобів? Загалом в літературі це поняття снобізму дуже гарно, класичне поняття снобізму, тобто те, про що я вам щойно прочитала, ми знаходимо в романі Теккерея «Ярмарок марнославства». Цей роман вважають класичним зразком опису снобізму і розкриття цього явища, цього героя сноба у повні.
Це поняття про те, що таке престижне коло, я вам зараз розтлумачу на рахунок, тобто з вектора саме цього роману Теккерея. Не потрібно на нього, говорю вам одразу, не потрібно на нього орієнтуватися, тому що це ХХ століття, тому що це для нас, в принципі, вже не є актуальним. Але для літератури і взагалі для того, щоб зрозуміти, що таке є сноб, варто на цей роман звернути увагу. Загалом ми маємо дві головні героїні – це Бекі Шарп, та сама марнославна людина, той самий сноб. І маємо Емілі Седлі, це дама престижного кола. Чому вона є дамою престижного кола? Тому що вона народилася. Вона народилася в багатій сім'ї, вона народилася в аристократичній сім'ї, тобто їй це вже далося. Ребекка Шарп народилася в сім'ї художника, бідного художника, який марив красою, який не так хотів завоювати світ, як хотів цей світ принести красу. Зрозуміло, що коли він помер, вона залишилася без нічого і, в принципі, вона стала служницею цієї Емілі Садлі. Ми одразу бачимо два антипода, де Ребекка Шарп погане дівчисько, тому що вона марить тим, аби прорватися в це саме престижне коло, для того, аби мати щось краще в житті, для того, аби самостійно планувати своє життя. Емілі Седлі показано тут як хороший герой, хороший персонаж, тому що їй це не потрібно. Звичайно, їй це не потрібно, тому що вона вже народилася в багатій сім'ї, тому що вона вже хоче те, що має, тому що вона вийшла заміж за кохану людину. І не потрібно було думати, має він гроші, має він статус, ну, відповідно, що повинен мати, але не дуже вона за це переймалася, тому що все, що вона захоче, вона вже буде мати. Вона еліта, вона престиж. Чого немає в Ребекки Шарп? Вона це отримує. Не дуже, знаєте, таким хорошим моральним шляхом, не дуже вона зважає на те, що подумають про неї люди, не дуже вона акцентує свою увагу на тому, щоб підігравати цьому суспільству. З огляду на те, що вони є двома антиподами, з того, що вони вже є по різні боки ієрархічної системи, кастової системи, можемо говорити про те, що Теккерей орієнтувався на кастову нерівність. Тобто це визначення сноба ґрунтується вже на кастовій нерівності, коли є еліта і є ті, хто під елітою. І якщо ти хочеш стати елітою, тобі потрібно в прямому сенсі йти по головах, тобі потрібно виборювати усіма можливими тобі способами твоє місце під сонцем. Це і робить Ребека. Пізніше вона отримує те, що вона хоче. Чи буде вона щасливою, чи ні, враховуючи її індивідуальний психологічний та душевний стан, це інше питання. Але вона отримує те, що вона хоче, з огляду на ті можливості, які їй доступні. А це заміжжя, з корисливою вигодою, заміжжя за контрактом. Але не можемо ми судити Ребекку Шарп, і ніколи я цього не робила, і ніколи не вважаю її снобом. Тому що це класичне визначення і це класичний роман про снобів Теккерея є абсолютно суперечливим. І, як на мене, він ґрунтується на цій кастовій нерівності, де є одразу два щаблі. Ті, хто вже престиж, той, хто хоче бути престижем і повинен падати, можливо, якось в плані моральності, в плані людяності, але він має право обирати те, що він хоче, той самий сноб. Чому це вважати марнославством, я не розумію. Якщо для людини комфортно, що вона вливається в певне коло престижу, якщо їй комфортно в цьому, якщо вона відчуває, що це її наповнює, що вона робиться передусім в своїх очах чимось кращим, то чому цій людині цього не робити? Взагалі поняття снобу і снобізму негативне тим, що воно промовляє до нас аксіому того, що, будучи снобом, ми втрачаємо свою індивідуальність, тому що робимо акцент на тому, аби влитись в масовість, аби влитись саме в це престижне коло. Але знову-таки, кастова система не залишає вибору і потрібно під цей вибір підлаштовуватися. Тому вважати Ребекку Шарп снобом неможливо. Говорити, що Емілія Седлі прекрасна і найкращий, найпозитивніший герой, знову ж таки неможливо, тому що вона вже має ці блага престижного кола, які не має Ребека. Загалом роман Теккерея «Ярмарок марнославства» цікавий тим, що він якраз і говорить про ці суперечності, про які я сказала щойно, тому що цей роман вважають романом без героя. Важко визначити головного героя, важко визначити головну проблему, головну сюжетну лінію, тому що вони переплітаються, тому що вони самі вже по собі є головними, індивідуальними і несуть для героя, для читача окремий пафос і окрему авторську інтенцію. Про це потрібно говорити і про це потрібно розуміти, коли говоримо про снобізм. Тому що в цьому головному визначенні, як я вже говорила, мені простежується кастова нерівність. Я не засуджую людей, я не засуджую Ребеку, як і не засуджую її Теккерей в прагненні кращого життя, в прагненні того, щоб бути чимось в житті, передусім у своєму житті. І не можна говорити, що сноб є чимось негативним.
Тому що якщо ми є снобами, вливаємося в певне середовище, ніхто не говорить, що ми це середовище не змінимо, і що ми не станемо тією людиною, яка генерує нове престижне середовище. Тобто вже, будучи снобом, ми можемо згенерувати щось своє, щось якісно нове і щось більш конструктивне і продумане. В постмодерністському творі Копленда «Покоління Ікс» також дуже глибоко засуджується це поняття снобізму. Знову ж таки, з плану того, із акценту того, що, будучи снобом і сповідуючи, можна сказати, принципи снобізму, ми втрачаємо своє індивідуальне, ми стаємо маріонеткою кітчу і загальної думки про себе. Але ж знову я говорю про те, що не можна засуджувати людину того, що вона прагне бути частиною чогось кращого, частиною чогось якісно новому в своєму житті. І якщо для неї комфортна ця ситуація, то нехай і буде. Якщо людині комфортно бути антиснобом, чи бути борцем з системою, чи бути тим самим нігілістом, який не сповідує ніяких правил, принципів, релігійних установ і так далі, то нехай воно так і буде. Але і бути снобом – це знову ж таки виклик собі, виклик тому простору, де є снобізм, тому що ми хочемо бути на порядок вище того становища, де опинились зараз. Але найголовніше, ми, будучи снобами, зроблю таку узагальнену картину, хочемо мати щось в житті краще, аніж дали нам обставини, суспільні обставини, політичні, культурні, громадські, будь-яке. Тому говорити, що снобізм є явищем одностайно негативним, не можна з тих причин, які я окреслила раніше. Ще я знайшла ось таке, можна сказати, антитезне визначення, хто такий сноб в порівнянні до класичного. Сноб – це людина, яка свої смаки, манери вважає винятковими і ставиться зневажливо до людей з іншими смаками. Коли ми в першому визначенні класичному бачимо, що сноб – людина марнославна, яка намагається доторкнутися до цього престижного кола, то в цьому визначенні ми бачимо, що сноб і є цим престижним колом. Тобто, бачите, як я і говорила, дисонансні, абсолютно різні поняття і диференціації того, хто такий є сноб. Потрібно ставити під сумнів кожен з них, як і потрібно погоджуватися кожним з цих визначень, тому що вони мають право на існування, потрібно лише частково їх обґрунтовувати і знаходити точки перетину або ж навпаки точки незгоди. Ще Під час пошуку, хто такий сноб, явище снобізму, я знайшла таке цікаве визначення, що снобом позначають просто людину. Тобто воно співвідносне з класичним визначенням, хто такий сноб. І знову ж таки це є підтвердженням того, що снобізм і поняття сноба ґрунтується на кастовій нерівності, коли є вже престижне коло і є люди на ярус нижче за це престижне коло. Просто людини, які мають право торкнутися до цього престижного кола, і не можна засуджувати їх за те, як вони намагаються стати частиною престижного кола. Ну, звичайно, якщо це не суперечить кримінальному кодексу. В українській літературі снобізм викрито з іронією. Воно не може бути осторонь від політичних, суспільних і, звичайно, від української національної ідеї. Снобами ми можемо назвати з огляду на класичне визначення це і Мартину Борулю, і Мина Мазайла, тому що вони є частиною цього нижчого прошарку, зважаючи на тенденції меншовартості, на тенденції того, що українці вважали нижчими, малоросами і так далі. Бачимо, що вони є тими снобами, марнославними, які хочуть перестрибнути на щабель вище, стати тим самим престижним колом росіянами. Тут засуджувати я буду. Засуджувати я буду, оскільки це іронічний підтекст і оскільки це акцент на тому, що потрібно засуджувати, тому що це наголос на нашому національному, на нашій постійній боротьбі з меншовартістю і постійною боротьбою за те, щоб нас ідентифікували як окремий народ і давали змогу бути кращими, а не в своїх же ж очах, будучи снобами, які хочуть бути росіянами, в своїх же очах принижувати нас, тому що ніколи не буде цього, що ми зрівняємося, а оці спроби стати чимось вищими, бути снобами, принижують нас у своїх же ж і власних очах. Дуже майстерно цей снобізм з огляду на комуністичні тенденції, звичайно, на іронію описав Хвильовий у своїх новелах, де він показує, що оце правило рівність для усіх, хто був ніким, той стане усім, в комуністичній ідеології дуже смішно виглядає, дуже іронічно, можливо, навіть і почасти саркастично, тому що людина, яка не розуміється в політиці, яка навіть не має нормальної закінченої шкільної освіти, вона раптом стала вершиною політичної комуністичної еліти. І виглядають вони як ті самі свині, як одноіменна новела Хвильового, як Просто непотріб. Просто гарна картинка показати того, що справді після царизму прийшло рівноправство, таке сяке собі псевдодемократії, яка дозволяє низам стати верхівкою і творити той самий престиж на якомусь мізерному рівні. Хвильовий дуже гарно це описав і варто прочитати, щоб зрозуміти, як він обігрує цей снобізм з плану комуністичних тенденцій, з плану політики та з плану соціальних тенденцій. А ще до снобізму і звертається наш поет Рильський і говорить, пише точніше ось такі слова. «Як хочеш від людей шанови, любов і гнів бери у путь, а то лиш допотопні сноби твою поезію приймуть». Що ми тут бачимо? Що знову ж таки сноби йдуть по головах, відвоюють своє місце на землі. Але ще в Рильського сноби, знаєте, є таким рушієм прогресу, рушієм динаміки. Тому що завжди поняття того, що до чого повинні прагнути класичні сноби, змінюється, тому що змінюється ситуація, змінюється середовище, в якому знаходиться сноб, змінюються цінності і вектори до того, до чого потрібно прагнути. І говорить Рильський, що ти повинен бути снобом, сучасним снобом. Ти повинен взяти в руки гнів, взяти в руки любов, гнів, лють і йти творити щось нове, щось якісне. Зрозуміло, потрібно зважати на це лише з точки добра, не потрібно зважати на негативні явища того, що може зробити сноб, але це і є. Маємо і хороші вектори, і негативні вектори. Але в нашій українській вітчизняній літературі Рильський говорить, що сноби – це хороше явище. Це явище, яке допомагає тягнутися до чогось кращого, до чогось якісно нового. Сноби є динамікою, і потрібно, щоб коли ми бачимо людей, які є снобами, тобто які з низів доторкнулися до чогось вищого, вони повинні трансформувати і змінити те престижне коло, яке було до них. Це їхня ціль, це їхня мета, і це, в принципі, те, до чого вони повинні доторкнутися, те, що вони повинні змінити. Тому, як я вже говорила, сноб і снобізм не є одностайними явищами, не можна їх тлумачити як щось хороше чи як щось абсолютно погане. Не можна говорити, що це є кітчовою системою цінностей, що це є абсолютною нівеляцією чогось ідентичного, чогось індивідуального. Тому що не можна засуджувати людей, які знаходяться на нижчій кастовій системі, в тому, що вони хочуть бути частиною чогось високого, чогось хорошого.
Я хочу також попросити вас написати в коментарях романи, новели, твори, взагалі, де ви бачили ці явища снобізму, де вони є чимось різними, неоднотипними. Хотіла би розширити своє знання і свої літературні пошуки того, що є снобізмом і хто такий сноб. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно було для вас інформативним та цікавим. А також попрошу вас підтримати мій канал вподобайками, коментарями, підписками. Поширюйте цей канал між своїми однодумцями, друзями, приятелями. Це якісно допоможе моєму каналу розвиватися, а загалом і розвиватися україномовному Ютубу. Побачимось!